Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Тема сьогоднішнього уроку – перетворення звичайного дробу в десятковий, десяткові наближення звичайного дробу. Щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, треба чисельник дробу поділити на його знаменник. І ось тут в підручнику в задачі 1 виконано ділення дробів 7 25, 2 третіх і 5 шостих, тобто перетворення дробів у десяткові. 7 поділити на 25 отримали скінчений десятковий дріб 0,28. А ось дроби 2 третіх і 5 шостих не змогли поділити остаточно, тому що 2 третіх при діленні дає постійно повторення 6 і остачу, і 5 шостих іде повторення числа 3 нескінченно. Тож тому такі дроби є нескінченними і називають їх іще нескінченними періодичними дробами десятковими, тому що у них повторюється число. І оце число є період. Число, яке в записі нескінченного десяткового періодичного дробу повторюється нескінченно, називають період. І читають так. 2 третіх, да, дорівнює 0,6 у періоді. 0,6 у періоді. 5 шостих дорівнює 0,8 і 3 в періоді. Оскільки ми тепер маємо справу з нескінченними десятковими дробами, то їх потрібно буде округлювати. І частина завдань потребує від нас вміти робити десяткові наближення звичайного дробу. Як це робиться? Ми беремо округлення з недостачею і округлення з надлишком. І таким чином ми можемо оцінити дріб з точністю або до цілих, або до десятих, сотих, тисячних і так далі. І так, я допомогла вам коротко прочитати основну інформацію параграфа. І вам тепер треба поставити відео на паузу, подумати, знайти відповіді на ці питання в своїй голові. А якщо відповідей не можете знайти, ну тоді зверніться або до параграфа, або ще раз прослухайте те, що я для вас прочитала. Розглянемо завдання, що позначені усним.
І теж спочатку я закликаю вас поставити відео на паузу і постаратися все, що можна відпрацювати самостійно. Прочитайте, подумайте, проаналізуйте і дайте відповідь. Ну, а тепер прочитаємо разом зі мною. Номер 549. Чи правильно, що серед оцих чисел є скінченні десяткові дроби і нескінченні десяткові дроби? Назвіть їх. Так, є скінченні десяткові дроби. Це 0,23, 2,25, 7,812 тисячних. І так, є нескінченні десяткові періодичні дроби. Це 0,2 3 в періоді, 1,3 в періоді, 6,5, 7 в періоді. Номер 550. Чи правий Сергійко, стверджуючи, що період нескінченного періодичного десяткового дробу може містити 0 цифр, 1, 2, 3, тисячу і так далі? Період нескінченного періодичного десяткового дробу може містити одну і більше цифр. Тобто 0 – ні. Наступне завдання 551. Чи правильно записано послідовність десяткових наближень даного числа з недостачею? Якщо ні, то вкажіть, де допущено помилку. З недостачею, тут ключова фраза. Наближення з недостачею, тобто в меншу сторону. І давайте подивимося в першому 5, 5,5, 5,55, 5,555 тисячних. Правда, це з недостачею, так. В другому з недостачею має бути, що тут? 3, трійки в кінці. 6, 3 десятих, 6,33. А ось тут помилка. Має бути 6,333 тисячних, а тут 334 тисячних. І в другому, тобто в третьому, так, неправильно, тому що з недостачею тут мала бути одиничка. І наступне завдання подібне до цього, тільки з надлишком. Чи правильно записано послідовність десяткових наближень даного числа з надлишком? Якщо ні, вкажіть помилку. З надлишком 6 тут до 6, до більшого треба наближувати. В першому все правильно, Остання цифра 6. В другому ні, тому що з надлишком тут мала бути б 7. Да? З надлишком 7. І в третьому подивимося 2, 1,7, 67 сотих. Ну тут все правильно. Все правильно. Чи можна перетворити дріб 2 дев'ятих у скінченний десятковий дріб, нескінченний періодичний десятковий дріб? Ну так що треба 2 дев'ятих поділити і подивитися, що вийде. І в наступному завданні подайте звичайний дріб у вигляді десяткового, тобто поділіть чисельник на знаменник. Чисельник ділимо на знаменник. Ставте відео на паузу і попрацюйте. Ну що, давайте звірятися. 2 дев'ятих у нас виходить при діленні повторення цифри 2. Да? Тобто це у нас буде нескінченний періодичний десятковий дріб, і навіть можемо назвати період з періодом 2. Номер 554. 1, 1 поділили на 3 і побачили, що трійка повторюється весь час. Це у нас нескінченний періодичний десятковий дріб з періодом 3. 3 поділити на 5. Скінченний дріб 0,6. 5 поділити на 8 – це буде скінченний дріб 0,625 тисячних. І 4 поділити на 7 – нескінченний дріб. Ну, ось я залишила після 1, 2, 3, 4, після 5 знаків після коми. Тобто нескінченний десятковий дріб. Перевірили, що у нас з вами сходиться? Все добре? Наступне завдання. Запишіть дріб у розгорнутому вигляді. Період – це те число, яке нескінченно повторюється. Тобто запишіть у розгорнутому вигляді. Поставте відео на паузу. Звіримося. 0,7 у періоді, 7 повторюється. 3,2 у періоді, 2 повторюється. 1,5, 3 в періоді, 3 повторюється. Четверте. 0,35 у періоді, 0,35 іде з повтором. П'яте. 4,17 в періоді, 17 повторюється. Шосте. 5,1, 62 в періоді, 62 повторюється. Сьоме. 0,298 в періоді, 298 повторюється. І восьме 1,314 в періоді повторюється 314. Я думаю, справились. Завдання достатньо таке просте.
Подайте дріб у вигляді десяткового дробу. Який десятковий дріб отримали, скінченний чи нескінченний, якщо можливо, вкажіть його період. Значить, що нам треба зробити? Все так само, нам треба чисельник поділити на знаменник. І далі вже дати відповіді на ось ці запитання. Ставте відео на паузу і ще трошечки попрацюйте. Звіримося. 5 поділити на 6. Ми бачимо, що буде повторення трійки. Проблеми при діленні у вас можуть виникати тоді, коли ви не знаєте таблички множення. І я рекомендую вам кожного дня хоча б 10-15 хвилин тренувати її. В інтернеті багато тренажерів, тренуйте табличку множення. Тож, ми отримали нескінченний періодичний десятковий дріб 0,8 і 3 в періоді, тобто період дорівнює 3. 13 поділити на 16. Поділили, це скінченний дріб 0,8125 десятитисячних. В третьому 1 ділимо на 12, нескінченний періодичний десятковий дріб. Тож 1 дванадцята дорівнює 0,08 і 3 в періоді. І останнє четверте, 24 поділили на 25. Вийшов скінченний дріб 24 25 дорівнює 0,96. Я дуже сподіваюся, що ви справилися з цим завданням. І якщо ви повторите теорію і попрацюєте над домашнім завданням, то будемо вважати, що ви тему опрацювали. Працюйте, напрацьовуйте власних навичок, досягайте своїх вершин. Я щиро вам цього бажаю. До зустрічі!